Їх називають сонячні діти, і вони дійсно вирізняються з-поміж інших особливим сприйняттям нашого світу. Причина в одній зайвій хромосомі, через яку й народжуються діти з синдромом Дауна. Лікарі називають це саме синдромом, а не хворобою. Такі діти, як інші, можуть вчитися, спілкуватися, освоювати різні професії. Лише проходить цей процес дещо повільніше, через що виникають складнощі, коли така дитина потрапляє у колектив звичайних дітей. Аби підтримати родини, які виховують малят із синдромом Дауна, у Кривому Розі була створена організація «Сонячні діти KRYVORIJA».
Ініціатором для мене особисто була моя народження в нашій сім'ї, поява в нашій сім'ї дитини з синдромом Дауна в 2012 році. І так же само кожна мама, яка виховує таку дитинку, вона виношувала в собі цю ідею створення. І ще що ми хочемо? Об'єднати всі сім'ї, які ось за останні 2 місяці ми знайшли дві сім'ї. Да? Одна маленька дитинка, ось Олександра 5 місяців, і дівчинка 8 років. І ми хочемо якби об'єднати всі сім'ї, які в нашому місті проживають, які виховують таких діток, це також можуть бути і прості криворіжські жителі, небайдужі, які також розділяють наші, можна сказати, плани.
Благодійна організація «Сонячні діти KRYVORIJA» існує не так давно, усього півроку. Тож цей благодійний аукціон спрямований не лише, власне, на збір коштів на потреби таких дітей, а у першу чергу, щоб привернути увагу людей і заявити про себе. Адже багато криворізьких сімей, у яких є сонячні діти, навіть не знають про існування такої організації.
Я коли народила свою дитинку, я була одна, мені було дуже важко. В пологовому будинку не підтримали, навіть ніякої інформації не надали. Тому нашою організацією також було розроблено інформаційний буклет. Ми його сьогодні роздаємо. Посил тим новим сім'ям, да, новим батькам, які стикнулися з такою проблемою, хоча б їм психологічно підтримати.
Завітали на благодійний аукціон і представники районної влади.
В нашем обществе, к сожалению, сложилось так, что мы зачастую не хотим замечать людей с подобной проблемой, отводить от них взгляд, но они живут среди нас. А главное, чтобы они жили вместе с нами. И они, кроме финансовой поддержки, они остро нуждаются в психологической и социальной адаптации.
Під час благодійної акції можна було придбати вироби криворізьких майстрів, які відгукнулися на заклик організаторів прийняти участь у заході. Не нудьгувала й сонячна малеча, для них були проведені веселі ігри та конкурси.
Все робимо для того, щоб об'єднати сім'ї раз, сказати, ну, якби повідомити, що ми такі, що ми є, щоб люди могли звертатися, привернути увагу громадськості, публічних людей до проблем людей з синдромом, іменно криворізьких людей з синдромом Дауна, підвищити толерантність людей по відношенню до таких от діток і людей, тому що не кожна мама звичайної дитини може адекватно реагувати на появу в пісочниці дитини, сонячної дитини.
Тож організатори акції сподіваються, що хоча б на крок вони стали ближче до мети – донести до людей своє гасло про сонячних дітей. Не такий, як усі, не означає гірший.